Всім доброго дня, Дмитро Шевчук, психолог, фахівець психосоматики. І в цьому відео хочу вам розказати про і пояснити деякі хвороби з точки зору нової германської медицини. Саме просте пояснення – це почати з наших сенсорних органів, це очі, ніс і вуха. Ми часто бачимо дітей з такими діоптріями або там окуляри з сіточкою, це вже лікують зір. Але дуже часто у дітей поганий зір. Чому? На превеликий жаль, наше виховання радянське, пострадянське, не було методів, ніхто не пояснював, як виховувати і народжувати дітей. Ось, було дуже важко з цим. І коли в родині сварки, батько б'є маму, чи мама б'є тата, це більш рідко, але факт. Коли непорозуміння і дитина бачить це, вона знаходиться в цьому полі, і певної психіки дитина цей конфлікт пропускає через призму очей. Тобто їй важко бачити, коли дві люблячі для неї людини, вона маму любить окремо, папу любить окремо, їх любить разом, але коли вона бачить, що вони сваряться, це дуже впливає на психіку, і це ж, звісно, не раз, це не тиждень, це місяці або роки, звісно. І тіло, ми вже знаємо, завжди допомагає психіці. Яким чином? Купірувати зріння, обрізати зір, погіршити його. Тобто дитина тут бачить близько, близорукість, да? А далеко не бачить. Чому? Не бачити насилля цього світу, не бачити несправедливість цього світу. І тоді включається зір. В тій же самій ситуації, в такій же, але у іншої дитини, вона аудіал, в неї включиться слух. Тобто будуть отіти, запалення вуха, щоб що? Щоб не чути цих сварок. Вона може їх не бачити, вони можуть бути за закритими дверми, але вона все чує. Будуть отіти, щоб не чути. У іншій дитині, яка сприймає все через обоняння, чи обоняння у неї більш сильний орган, їй буде метафорично воняти ситуація в родині. І якщо течуть соплі, то це значить організм намагається вимити цей запах, позбутися його. Це тіло допомагає так психіки. Якщо гайморит, прямо заклало ніс взагалі, тут запалення гайморової пазухи, ніс не дихає, все гною повністю, да, то це що? Щоб взагалі не чути цього запаху. Це може бути метафоричний запах в колективі, в країні, в родині, в суспільстві, в світі зараз. Да? І кожна людина зараз на ці всі події світові реагує дуже по-різному. Хтось зіром не може це бачити, не хоче, погіршується зір, хтось не хоче чути, в нього погіршується слух, звісно, слуховий апарат втрачає свою силу, і у когось там постійно нежить, тобто щось воняє. Якщо це перевести на пояснення на рівень зубів, рота, горла, трахеї, пищевода, шлунку, травневої системи, то передні зуби різці – це про що? Це вкусити, покусати когось, тобто огризнутися. Клики – це вчепитися в когось. І, скажімо, задні зуби, премоляри – це про пережувати, перемолоти якусь ситуацію. І от проблему з зубами, якщо хтось прийде до мене, то я буду розглядати, які зуби, і знаю приблизно, які питання задавати про який конфлікт. Якщо ситуацію вже, ладно, прожували, вже ковтнули, але застряло щось в горлі. Великий шмат відкусили, не проглотити, не по зубах нам, не можемо ковтнути це. Проблеми з горлом, з цією частиною. Пищевод, не знаю, як українською, якщо опустилося вже сюди нижче, тут у нас є сфінктер Оді, він може підвисати. Буде печія, буде горіч во рту, неприємне відчуття, шлункова кислота, це дуже неприємно. Сфінктер підвисає, коли ми не можемо зрозуміти, це ситуація метафорично, цей шмат, який ми відкусили і проковтнули, він нам ок чи не ок, він нам треба чи не треба, він нам в плюс чи в мінус, добре чи погано буде від нього, тоді підвисає сфінктер Оді. Окей, проковтнули, наша ситуація, сфінктер Оді пройшов, все добре, закрився, але шлунок не може перетравити образу, територіальну злість, якась ситуація в цілому. Та я і не переварю, як ми часто кажемо, да? Якщо людина каже, та це головняк, рак мізків, що у людини буде? Все, що ми кажемо, ми себе програмуємо, самопрограмування дуже потужна річ, як і переконання з дитинства, які в нас хибні заносять. Вони ж нами керують все життя потім, або наші травми. Рак шлунку, непереварима ситуація. Важко коротше, ви зрозуміли. Вибачте. Тут може включитися селезенка, тут може включитися підшлункова і ще там залоза. Да? Все, що з травневою системою, це все у нас про незручно переварити цю ситуацію конфлікту. Кишківник, пряма кишка – це вже ситуація дуже давня, гавняна якась, ми її так в лапках називаємо. І це вже коснулося того, що вже на виході. Все, що з травневою системою, це якийсь конфлікт, який ми, умовно кажучи, не можемо переварити. Але у одної людини включиться одна частина шлунку, буде поліп, у іншої буде виразка, у третьої буде там запалення там якоїсь залози.
І це все метафорично про неможливість, незручність або важкість щось перетравити. Як правило, це якісь образи, як правило, це якісь ситуації, які нам незрозумілі, страшні, незручні. Але за своїм психотипом ми реагуємо травневою системою. Якщо, наприклад, страх смерті, за життя відповідає кисень, легені. Перший ресурс для нас, для живих істот, це кисень, дихати, потім це рідина, і тільки потім це їжа. Так от, коли людина тренується, кардіосистема, є аеробна, є анаеробний режим. Да? Аеробний – це виносливість, це дихати більше, анаеробний – це безкислородний, силовий, такий важкий режим. Так от, за життя відповідають легені і дихати. Тобто, як ми ще кажемо, перед смертю не надихайся, да? Це ж теж про це. Підсвідомо ми дуже часто через прислів'я потрапляємо туди, куди треба, насправді. Ну, через народну мудрість, через народні спостереження. Вони ж тисячоліттями накопичувалися багато знань. Так от, коли нам треба більше кисню, умовно кажучи, при загрозі життю, наприклад, війні, розвивається пухлина легенів. Ми цього не знаємо. Що таке пухлина легенів? Це збільшення альвеол. Для чого? Щоб більше захватувати кисень. Більше кисню, значить я більш життєдієвий, більше життєвої сили у мене. Тобто підсилення органу легенів під час страху смерті. Конфлікт скінчився, вона скінчилася, воїн повернувся там з полону, чи війни, чи відпустку, починається розслаблення, і що? Кашель, температура, відхаркування, мокрота, йому страшно. І тут може запуститися другий конфлікт, якщо не знати цього механізму. Другий конфлікт – це погіршення цього стану. Або метастази якісь дійсно можуть бути. Якщо конфлікт контакту з кимось, з чимось, це може бути шкіра. Причому певна ділянка може відповідати за певний конфлікт. Якщо це шкіра, скажімо, зовні руки, там чи плеча, чи тут, чи ліктя, то це про що? Про якийсь зовнішній контакт. Я не хочу з кимось контактувати або хочу від себе когось відштовхнути. Якщо внутрішня сторона руки чи внутрішня сторона тіла, це про що? Це про щось більш інтимне, про обійми. Я хочу когось обійняти, а не можу, бо людина далеко або її немає. Або мені доводиться когось обіймати, а я цього не хочу робити. Ну, наприклад, там ручкаюся з начальством на роботі, або доводиться там обійматися з кимось, а мені це неприємно. Конфлікт завжди може бути з двох частин. Хочу та не можу, або не можу та треба.
Певні пальці теж відповідають за певні конфлікти. Наприклад, великий палець – це за що відповідає? У мене все добре або все погано. І от по цьому прикладу пальця можна вже зрозуміти, що національний контекст відіграє дуже велику роль в розумінні певної психосоматики в даному ареалі обитання людей. Якщо цей палець, да, це до нас прийшло, скажімо, з Голлівудом, це до нас прийшло там 30 років назад, до цього у нас було отак. І, звісно, коли прийшло оце, якщо запалення цих суглобів або проблеми там шкіри з цим пальцем, це що? Це ми комусь хочемо показати та пішов ти, а не можемо, забороняємо собі, бо виховання, бо так некрасивенько, не культурненько. Да? Якщо цей палець на руці, до речі, католіки чи православні, вже буде відігравати роль. Да? Тут обручка чи тут обручка. Тобто вже цей палець буде запалення або правий, або лівий, в залежності від менталітету, від культури, субкультури. Мізінчик – це про що? Я дуже маленьким себе відчуваю, дуже незначущий, кість руки. Це не можу розібратися, мені це взяти чи не взяти, як мені діяти. Тобто ми діємо руками, моторика у дітей як розвивається? Їй дають щось текстурне, щось таке кругленьке, квадратненьке, там, з пупирчиками, там, да, там, рифльони, графьони, таке інше. Вони так пізнають цей світ через текстуру. Тому і люди в старості, особливо у нас, з виходом на пенсію розвивається артрит. Як правило, артрит пальців. Чому? Бо людина не може розібратися в своєму житті, як так вона все життя прожила, пропрацювала, мала 3 вищих освіти, а пенсія у них менше $100 зараз. А на $100 це один раз піти там, чи два піти в магазин і нормально купити там 2 пакета їжі. Уже вся пенсія ушла. А як прожити на пенсію? Як внукам допомогти, як дітям допомогти, як самому ноги не протягнути? І от люди не можуть розібратися в цьому і страждають, що пальці. Тобто по симптомах, по діагнозах ви можете вже знати, в яких людина існує в своїх психологічних конфліктах. Долонь тут чи тут, це має значення. Латеральність, ліве, право має значення. Спереді, ззаді на шкірі щось має значення. Спереді це про що? Часто людина не може дихати в стресі. Чому? Бо це атака спереді. Тобто небезпека десь попереду. Якщо проблеми шкіри на спині, то це про що? Це про тил, це про друзів, це про родину, це про підтримку. Якщо плоскостопія, то це що? Людина не відчуває опори в родині, в житті. І, ну, як правило, це з дитинства, там відсутність батька, скажімо, то тоді плоска стопа, щоб що? Щоб мати більшу площину опори, бути більш устойчивим в цьому житті.
Тіло завжди допомагає психіки, і кожна хвороба, тобто СБП, має біологічний сенс. Кожна хвороба має біологічний сенс. Коліна. Напрямок. Людина не може вибрати напрямок, куди рухатися, або життя ставить на коліна, а людина не хоче це визнавати. Будуть запалення суглобів колінних. У мене це було дуже багато, дуже довго, багато років, поки я це вирішував. Галіностоп. Або якась хитна, дуже неустойчива хитна ситуація, або, знову ж таки, розібратися, куди йти, куди рухатися, в якому напрямку, або мене хтось намагається пошатнути. Поперек, як у мене L5S1, де була операція, тіло настільки м'язи в стресі сковуються, що в тих важких умовах, які я опинився, я мав вистояти. Банкрутство, втрата родини, розлучення, втрата взагалі всього, що в мене тільки було. І в тих умовах я намагався вистояти, не зламатися. І так у мене м'язи кора були напружені, що хрящі видавлюються. Між позвонками є хрящі, вони видавлюються, і у мене була секвестраційна грижа, тобто хрящ видавлюється всередину хребта і пережимає канал і нервові закінчення, корішки. Лікоть. Лікоть запалений або зовнішня частина ліктя поражається шкіра. Це про що? Рухаюсь по кар'єрній сходинці, да? Намагаюся розштовхати конкурентів. Або хочу когось вдарити, а не можу вдарити. Або, якщо це суглоб, да, хочу когось обійняти, а не можу обійняти. Щось забороняє. Або виховання, або програма, або соціум, або батьки, або друзі. Ну, кожна ситуація, вона дуже різноманітна. Молочна залоза у жінок. Це неможливість вигодувати свою дитину, або свій проєкт, або свій бізнес, або переживаю за дитину своєї сестри, або за свою маму. Там ліва, права сторона має значення. Латеральність, ми можемо бути лівшою, правшою, тому ця інформація вже більш для відеокурсу, більш глибока інформація. Простата у чоловіка. Простата – це символ мужності. Сок. Чим більше соку, тим краще. І от якщо чоловік втрачає, як йому здається, звісно, мужність, у нього можуть забрати бізнес, у нього можуть забрати територію, можуть забрати будинок, квартиру, там, не знаю, зброю, честь, достоинство, що завгодно. Включається простата, Простатит, аденома простата, рак простати – це все одне те ж саме, один конфлікт тільки різної стадії. На початку це там може бути простатит, просто запалення, да? А в апогеї конфлікту це вже буде рак простати. Це про що? Про збільшення функції органу. Більше простата, більше соку, більше мужності, тобто передати свій рід, продовжити. Я більш потужний. Чоловічі гормони. У жінки сексуальна фрустрація буде поліпи, міома матки, там фалопієві труби. Це все буде про щось сексуальне, про продовження роду. І дуже часто ми знаємо, жінки, чоловіки, вже всі дорослі, були в цих конфліктах вже, мабуть, багато разів. Хтось спить в подружжі, бо так треба, але вже не кохає і не хоче. Але супружеский долг ж треба виповняти. А завагітнити боїться. Будуть проблеми. Коли ми свідомо знаходимося в конфліктах роками, якісь органи у нас реагують. Це природньо, це нормально. Не хочете реакції органів, тобто хвороб, відзначайте свої конфлікти, усвідомлюйте і приймайте рішення. Коли починається втручання спеціаліста, коли потрібна психотерапія? В двох випадках. Перший випадок – це людина не може зрозуміти себе, свої почуття, свої цінності. І другий варіант – це не може прийняти рішення. І от людина приходить в терапію, щоб розібратися в конфліктах і з'ясувати свою потужність, свою цінність і навчитися приймати рішення. Якщо людина не приймає рішення, включається тіло органами. Давити неефективно хімією чи втручанням оперативним, да, ви вже, сподіваюся, зрозуміли це, треба вирішувати свої психологічні конфлікти, щоб не включалося тіло. Якщо дитина ходить така сутулена, згорблена, якщо у дитини сколіоз, я бачив там 4 ступені голова тут, таз тут, а грудна клітина отут. Чому? Або отака сутула, да? А ми знаємо, що багато, багато сучасних батьків хочуть для своєї крихітки найкращого і найбільшого. І дитина з 3 років уже пише, уже рахує, уже ходить на секцію фехтування, уже ходить на скалодром, уже ходить в секцію футбола, баскетбола, карате, теквондо, кудо, куди вона тільки не ходить, плюс англійська, плюс французька, плюс німецька, плюс там ще щось. І дитина приходить в перший клас, а вона вже знає, як на п'ятий. Дитинства немає, навантажується і страдає що? Спина, хребет, бо перевантажена. Я бачив таких випадків і в терапії, і в житті безліч. Можу перерахувати їх просто нескінченно.
Тому що давайте дітям відпочинок, давайте дітям дитинство. Не треба на дитину навантажувати свої прагнення, несправдовані в житті. От у мене <laughs> зараз в терапії дитина, яка мала стати футболістом, тому що батько хотів колись стати футболістом і не став. Ми завжди продовження програм і травм наших батьків, нашого роду. Ну, це вже психологія. Що ще про психосоматику сказати? Ну, мабуть, думаю, достатньо, бо це ж інформація не спецвідеокурс, а так просто занурити вас трохи, дати вам відповіді. Отже, все психосоматика 100%. Якщо щось не зрозуміло, питайте. Дякую.